Доброго дня, мої любі! З вами я, Ірина Білик. Сьогодні я знов в своїй улюбленій клініці MEDILAND. Ця клініка мені дозволяє бути в гарному настрої, здоровою. Я дуже-дуже вдячна всім лікарям Меділенду. І я хочу сьогодні познайомити вас зі своїм ендокринологом. Це Олександра Малкіна і Саша, я думаю, що треба привітатися.
Вітаю, друзі! Ми сьогодні спілкувалися з Іриною, і вона задавала мені запитання, які я дуже часто чую від вас на своїх прийомах. Тому ми вирішили сьогодні поговорити і з вами про це.
Частіше буває в житті, що у мене беруть інтерв'ю, а сьогодні начебто я буду брати інтерв'ю у Саші. Я хочу запитати, от якщо людина їсть багато солодощів, чи може виникнути цукровий діабет?
Сам діабет не з'являється від того, що людина з'їдає багато солодощів. Але якщо вона вживає їх з надлишком, вона може мати надлишкову вагу, потім ожиріння, і вже ожиріння і є фактор ризику по розвитку цукрового діабету.
Я хочу задати зараз запитання, яке мене турбує вже багато років. Саш, а от треба, якщо у людини є проблема зі щитоподібною залозою, приймати йод?
Наша Україна є йододефіцитний регіон, і добова потреба для дорослої людини йоду встановлює 150-200 мікрограмів на добу. Але ми можемо її отримати, вживаючи йодовану соль, рибу, морепродукти та морську капусту. І є тільки одна категорія людей, яким ми обов'язково призначаємо йод, це вагітні жінки. А якщо людина буде приймати йод безконтрольно, це може їй нашкодити, тому що є такі категорії людей, які мають, наприклад, крупні вузлові утворення, порушення роботи щитоподібної залози, і йод може бути шкідливий. Є навіть такий стан, коли надлишок йода буде блокувати щитоподібну залозу, визиваючи гіпотиреоз. Тому ми залишимо призначення йоду тільки на розсуд лікаря-ендокринолога.
О, дякую. Саша, от у мене ще таке запитання. Я у вас у клініці здала всі аналізи, і в мене аналіз щитовидки гарний, і я була дуже щаслива. Чи треба мені робити УЗД, УЗІ?
Мгм.
Ну, от це мене цікавить.
Так, зрозуміло. Ті аналізи, які ми зробили, це ТТГ, Т4, це функція щитоподібної залози. Тобто це відповідь на запитання, як вона працює, чи вистачає вам гормонів, чи не вистачає. А те, що ми бажаємо побачити на УЗД, це опис структурного стану тканини щитоподібної залози. Тобто, чи є якісь там патологічні утворення, чи їх немає. І ці два дослідження друг друга доповнюють, а не взаємовиключають.
Угу.
Бо я багато співаю, і в мене все повинно бути в строю.
<laughs> І під контролем, так.
Так. Я думаю, що це запитання цікавить усіх, хто хоче, як і я, завжди схуднути. Зараз дуже модно вживати продукти безглютенові. А от правда, що треба глютену уникати?
<laughs> Неправда.
Неправда?
Неправда. Глютен – це такий складний рослинний білок, який входить до складу злакових овес, пшениця, ячмінь. І є тільки 1% людей на землі, які мають таке важке захворювання, як целіакія, і вони підтверджуються тільки лабораторно. І таким людям ми будемо казати уникати глютену. Да? І є навіть аутоімунні протоколи з такими певними рекомендаціями. А іншим людям уникати не потрібно його.
Ну, якщо не вживати продукти з глютеном, можна схуднути?
Можна схуднути, так, але зниження ваги відбувається не від того, що людина виключає глютен, а від того, що вона уникає в раціоні макаронні вироби, каші, хліб, випічку якусь.
Менше їсть.
І це відбувається за рахунок дефіцита калоражу, а не за рахунок відсутності глютену в раціоні.
Менше їсти?
І рухатись.
Саша, у мене у шафі, як у будь-якої жінки, є дуже багато різних вітамінів. Деякі мені навіть привозять, дарують, деякі я сама купую. Але от топ-5 саме для жінок, які це можуть бути назви?
Так. У мене є такий свій топ-5, я не буду казати там про торгові назви, я просто скажу, що я люблю. А на першому місці я ставлю вітамін Д. Це прогормон, який, немає такої клітини в нашому тілі, яка не потребує вітаміну Д. Це наші кістки, м'язи, волосся, шкіра, наш настрій, це рівень гормонів, так.
А от скільки треба вживати? Там 2000, 4 чи для кожного окремо?
Ну, це дуже... Це, якщо ми кажемо про Україну, яка в нас в період з жовтня по квітень має низьку сонячну інсоляцію, то всім категоріям людей ми пропонуємо приймати вітамін Д від 2 до 4 тисяч профілактичні дози.
Треба здати аналіз?
Є певна категорія людей, які мають якісь захворювання, і ми будемо пропонувати їм приймати дози більш, але для цього ми порадимо здати аналіз на 25-гідроксивітамін Д. На другому місці я би поставила магній. Магній – це антистресовий такий вітамін, і в наших реаліях нам потрібно його приймати. А третій мій вітамін – це цинк. Цинк впливає на стан імунної відповіді, на стан шкіри нашої. На четвертому місці Я би поставила вітаміни групи Б. Це наша енергія, це стан нервової системи. І на п'яте місце я залишаю антиоксиданти. А антиоксиданти – це альфа-ліпоєва кислота, до речі, я вам призначала її. Це вітамін А, це Е, це стан клітин, стан ендотелію. Ну, ось как би такий мій топ-5.
Я можу сказати, що я так багато всього вживаю, і зараз я просто навіть забула, що ви мені призначили, але я обов'язково куплю і буду вживати.
Добре.
Саша, ще одне дуже важливе запитання. Які от ви порадите базові такі обстеження робити, може, раз на рік жінкам 40+?
Дуже чудове запитання, Іра, тому що багато жінок не знають і не розуміють, з чого саме починати. Тому я скажу так, є певні базові аналізи, це загальний аналіз крові, це біохімічний аналіз на функцію нирок, печінки, це ліпідограма, це такий аналіз ми також робили.
Ну, у мене все добре. Заспокойте глядачів.
Все добре.
Я приїхала з гастролів, зайшла в клініку, я відразу біжу в MEDILAND. Запам'ятайте, тому що тут отакі лікарі. І коли мені сказали, що в мене дійсно, щоб не зглазити, я заспокоїлася і їду далі.
Але ж ми обов'язково проводимо чекап, який включає дуже важливі показники, і це профілактує, ну, стан патологічний.
Так. Так.
Да?
Ну і можна бути спокійним, що можна жити далі.
Так, можна бути Так. А що ми ще можемо додати до цього переліку? Ми можемо додати глікований гемоглобін, це середній рівень глюкози за останні 3 місяці, це діагностика діабета та преддіабетичних станів, гормони щитоподібної залози, про які ми вже з вами казали. Я би сюди ще вітамін Д додала, 25 гідроксивітамін Д. І обов'язково це для кожної жінки УЗД молочних залоз, а після 45 років це мамографія, це УЗД щитоподібної залози, органів черевної порожнини і по потребі УЗД судин голови та шиї. І ще додам, обов'язково до гінеколога потрібно звертатися щорічно, обов'язково.
Я сьогодні теж, до речі, була.
Добре.
Добре, що все добре.
Це чудово.
І можу порадити просто всім моїм прихильникам. Обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям, особливо зараз. Зараз такий знервований час. Ну, треба слідкувати за своїм здоров'ям для того, щоб хоча б прокидатися вранці спокійним, посміхатися сонечку. І просто хочу сказати, що у найкращих в моєму житті лікарів в MEDILAND ви будете під захистом.
Дякуємо, Іра, вам дуже велике за те, що ви в нас є, за те, що ви нас радуєте своєю творчістю, що ви така неперевершена жінка.
Вам дуже дякую. Мені дуже приємно.
Дякуємо вас. Так.